В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся п'ять правил, як застерегти себе від спеки літом на тренуванні, щоб не отримати тепловий удар. Я Костя, ви на каналі Run for Fun, додивіться відео до кінця, щоб бігати правильно, без шкоди для здоров'я. Також не забудьте про підписку та вподобайку. Тепловий удар – це коли тіло досягає температури тридцять дев'ять і чотири градусів за Цельсієм або вище через вплив зовнішньої високої температури, наприклад, влітку, і частіше це відбувається через високу вологість повітря, а також в закритих приміщеннях. Основна причина теплового удару – це нездатність тіла охолодитися і коли ви надто довго перебуваєте в таких умовах. Під час такого стану температура тіла зростає, збільшується серцебиття, зневоднюється організм, виникають спазми, частіше в ногах, і починається головний біль і навіть до втрати свідомості. Під час бігу в жарку погоду організм також перегрівається і виникає великий ризик отримати тепловий удар. Зараз я вам розкажу п'ять важливих правил, як можна застерегти себе від теплового удару на тренуванні. Перше. Ніколи не виконуйте тренування під прямими сонячними променями, коли сонце найбільш активне. Перегрітися в таку погоду найлегше. Слід тренуватися зранку сьома, восьма чи дев'ята година або вечором після дев'ятнадцятої години, але точно не під палючим сонцем в обід. Друге. Проводити тренування потрібно у відповідному одязі. Це має бути технологічний одяг для бігу, який добре провітрюється, і в жодному разі не одягатися так, щоб було задушно тренуватись. Голову захистіть кепкою, яку також можна напочити водою. Думка про те, що я одягну більше одягу і пропотію, і скину зайву вагу, хибна. Ви отримаєте зневоднення і брак електролітів в організмі, що призведе до спазмів. Третє. Гідратація під час тренування літом є обов'язковою і найкраще це робити правильно. За тридцять хвилин до тренування випийте двісті мілілітрів води, а на тренуванні вживайте воду з електролітами або ізотонічні напої в той час, коли відчуваєте брак рідини в організмі. Під час бігу пийте електроліти малими ковтками, так, щоб не захлинутися, і виконуйте тренування далі за планом. Четверте. Плануйте тренування у найбільш жаркі дні в парках, лісопарках або місцях, де можна сховатися під деревами від прямих сонячних променів. Тінь від дерев дозволить виконати тренування в повному обсязі і не отримати тепловий удар. П'яте. Допоможіть своєму організму відновитися після навантажень. Сходіть в прохолодний душ або ванну, щоб знизити температуру тіла до норми. Холодна вода допоможе відновити больові відчуття в м'язах та набряки. Сьогодні ви дізналися п'ять правил бігу у спеку і як застерегти себе від перегрівання під час навантажень. Не нехтуйте цими правилами, щоб ваше тренування не призвело до шкідливих наслідків для вашого організму.
Напишіть в коментарях, як ви допомагаєте собі під час тренувань в жарку погоду. І я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося і ви хочете підтримати наш канал, у нас можна придбати програму з бігу різної складності або просто робити донат в підтримку нашої діяльності. Тим, хто вже нас підтримує, окрема подяка і сердечко від мене.